Всім доброго ранку. Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла знову з обстрілами. Була обстріляна Зеленодольська громада, саме населений пункт Мар'янське. В результаті цього обстрілу двоє жінок отримали поранення, легкі поранення. Швидка виїхала, надала першу медичну допомогу. І наразі вони знаходяться вдома, нічого їм не загрожує. Також в результаті цього обстрілу були частково пошкоджені будинки і перебита лінія газопостачання, яку наразі відновлюють газовики, виїхали і відновлюють. Населений пункт Велика Костромка цієї ж громади також зазнав обстрілу, частково зруйновані будинки є. Там ніхто не постраждав, всі живі, здорові, дякуючи Богу, все обійшлося. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Тож, шановні, приводу до паніки немає, ворог не наблизився ні на метр. Він продовжує займатися терором, обстрілами цими далекобійною зброєю вночі з 12 до 4 ранку, коли люди намагаються відпочити, коли найміцніший сон, і вони в цей час стріляють своїми цими ракетами, намагаються нас зламати, спонукати до паніки, до хаосу, і щоб ми здалися. Але вони помиляються. Нічого цього не буде, ми вистоїмо, тому що ми українці, вільна, сильна нація, яку ніхто ніколи не переміг. І завжди ми перемагали і відстаювали свої кордони, і відстаювали свою державу. І наразі вистоїмо. У нас іншого шансу немає. Ми боремося за свою родину, за свою землю, а вони на чужій території. Тож, шановні, не панікуємо, віримо Збройним силам України, віримо нашому президентові і віримо в те, що перемога буде за нами, а вона буде в 300% за нами. Ніхто в цьому не сумнівається і ви не сумніваєтесь. Тож, шановні, всім гарного дня. Роботи ці організми підкинули. Наразі все зробимо і буде все добре. Працюємо. Слава Україні!